Кримськотатарська мова, як, напевно, багатьом відомо, вона перебуває в переліку загрожених мов. Цей перелік ведеться ЮНЕСКО. І взагалі сам критерій, от коли мова та чи інша мова попадає в цей перелік, це коли порушені зв'язки передачі цієї мови від одного покоління до іншого. І <clears throat> як кримськотатарська, так і кримська, так і кримчацька мова, тобто мови, які є мови народів, які визнані корінними в Україні, вони сьогодні перебувають от саме на межі зникнення. Трохи краща ситуація з кримськотатарською мовою, але все одно досить важка і складність, що обумовлюється тим, що більша частина кримськотатарського народу перебуває в окупації.